Добрий день. Пропонуємо огляд компресора виробництва компанії Ozen Compressor Туреччина, модель O S C одинадцять T D. Це гвинтовий компресор, змонтований на ресивері повітряному п'ятсот літрів, з вбудованим осушувачем, який має в комплекті два фільтра магістральних грубої тонкої очистки, автоматичний відвід конденсату, гарантовано дає точку роси плюс три. Є контролер. Таким ось. Компресор має робочий тиск п'ятнадцять бар, продуктивність тисяча сімдесят літрів на хвилину. Такі комплектні станції зазвичай використовуються для видуву ПЕТ-тари або лазерної різки станків, плазменої різки, так як це повністю комплектна станція і видає якісне осушене повітря. Що дуже важливо, особливо для лазеру, наприклад, не закидає лінзу. Є такі модельки ще в нас O S C п'ятнадцять, це вже п'ятнадцять кіловатний. Є, це модель у нас на десять бар, дві тисячі сто десять літрів. І така сама O S C п'ятнадцять є на п'ятнадцять бар і продуктивність два куба двадцять три літра. Так само комплектна станція повністю в зборі, з осушувачем, з ресивером. Компресори в наявності. На складі в Києві, якому цікаво, компанія Юнісол. Звертайтесь, є базові компресори, такі ось C тридцять. Є різні моделі з різним тиском, з різною продуктивністю. Це те, що в наявності. Якщо треба, можемо любу модель привести під замовлення.